Ручне правосуддя допомагає рейдерам обкрадати людей.
Тандем суд-прокуратура фактично позбавляє громадян України захищати свої інтереси.
Які схеми використовує прокуратура, аби справи потрапляли фактично до ручних суддів? Ми покажемо вам на конкретних прикладах. Не пропустіть. Герої сьогоднішнього розслідування уже потрапляли під приціл об'єктивів наших журналістів. Це вони, подружжя Лесі Софієнко та екс-нардепа від партії регіонів Володимира Пєхова. Вони бізнес-партнери міністра-втікача Миколи Присяжнюка. У попередніх матеріалах ми розповідали, як цим героям вдається фактично віджимати у людей аграрний бізнес. А де зараз перебуває пан Присяжнюк?
Ви знаєте, він десь перебуває. Я кажу ж, тільки ми між собою стосуємося.
Починаючи з 2014 року, Леся Софієнко намагається різними способами заволодіти приблизно 22 аграрними підприємствами.
В августе 2014 года было проведено порядка 200 обысков одномоментных по всей территории Украины, во всех агропредприятиях. По заявлению одного из подставных лиц со стороны Пехова и Софиенко. Там дело это касалось якобы завладением чужим имуществом. Цель была смена собственников, соответственно, присвоение всего имущества сельхозпредприятий.
Як ми зазначали раніше, тоді юристам підприємства вдалося відстояти свою правоту в судах. А вже в 2016 році з'являється нове, не цивільне, а кримінальне провадження, де пані Софієнко фігурує як потерпіла. Начебто підприємства належали їй, але незаконним чином опинилося у власності невідомих осіб.
В цій ситуації Софієнко знаходить собі таку допомогу у вигляді звернення до прокуратури міста Києва з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Вона пише цю заяву, її визнають чомусь потерпілою, і вона таким чином, скажімо так, хоче повернути їй те, що їй ніколи не належало.
Тоді прокуратура міста Києва вручає працівникам сільгосппідприємств підозри. Причому усім різні. Одному за те, що до офісу не впускав, а іншому за те, що в офісі працює.
Всего еще 12 человек под подозрением. Это люди, которые работают на этих сельхозпредприятиях, а также в юридических фирмах.
Цей чоловік – заступник директора дочірнього підприємства «Іскра». Він надає в оренду підприємствам техніку. Саме за це йому також вручили підозру.
Говорится о том, что я, будучи владельцем иностранного предприятия, продавал на него акции сельхозпредприятий, в том числе и принадлежащих Софиенко Лесе Степановне. В общем-то, это сущая неправда.
Потому что я никогда не был, для начала не владел никаким предприятием за рубежом, не был его ни конечным бенефициаром, ни совладельцем.
У своїх обвинуваченнях прокуратура зазначає дуже цікаву деталь.
Кожний з підозрюваних окремо своїми діями склад злочину не вчинив. Але всі разом вони вчинили склад злочину, передбачений частиною 5 статті 191, який в нас передбачено покарання від 7 до 12 років. Тобто, ну, якщо так грубо кажучи, да, от 0, 0, 0, 0, а разом у нас там виходить там 1000, да? Шикарно. Тобто кожен із них нічого не вчинив, але от всі разом вони вчинили злочин.
З цього моменту починається найцікавіше. Прокуратура звертається до суду з вимогою накласти арешт на все майно та корпоративні права підприємств. Але звертається чомусь до Дніпровського районного суду міста Києва.
Наш чинний КПК чітко показав, що орган досудового слідства співпадає з слідчим судом, слідчим суддею, який розглядає справи по місцю знаходження слідчого органу. У нас прокуратура міста Києва, вона знаходиться на Предславинській 45/9, тобто, ну, це зрозуміло, це Печерський район міста Києва. У них є, ну, слідчий відділ на Антоновича 114, да? Ну, тобто Голосіївський район.
Ми пояснимо, у чому тут суть. Теоретично цю справу мав би слухати Голосіївський райсуд Києва або Печерський. Чому прокуратура звернулася саме до Дніпровського суду? Жодного роз'яснення на наш офіційний запит за 2 тижні ми не отримали. Натомість маємо цілком логічне припущення. Вочевидь, винести потрібне рішення можуть винятково у Дніпровському суді. На всю Україну він прославився завдяки судді Миколі Чаусу. Про цього суддю наші журналісти вже знімали ексклюзивне розслідування.
Ми з програми «Стоп корупції» хотіли з вами поспілкуватись.
Торік його впіймали на хабарі у 150 тисяч доларів. Пам'ятаєте, це він зберігає гроші у банках, у трилітрових, скляних, на городі. Так от, Чаус зізнався слідству, що третину хабара, тобто 50 тисяч доларів, має передати голові суду Нелі Ластовці. А тепер увага! Саме пані Ластовка за один день винесла 22 ухвали щодо арешту рахунків корпоративних прав та майна сільськогосподарських підприємств, які хоче собі привласнити пані Софієнко. Адвокат пояснює, що винести 22 рішення за один день об'єктивно практично неможливо.
Наприклад, в клопотанні зазначається щось там, ну, неправильно написано, неправильно написали підприємство, неправильно написали юридичну особу чи неправильно написали директора. Да? З клопотання слідчого, затверджене прокурором, воно переноситься в ухвалу суду.
Тобто про що це можна казати? Про те, що просто формально бралось і переносилось.
Хто ж така Неля Ластовка, яку віднедавна почали називати кишеньковою суддею? Торік Вища рада правосуддя відсторонила її з посади. З'ясувалося, що пані Ластовка винесла як мінімум 3 рішення про позбавлення прав активістів Автомайдану за поїздки до Межигір'я. І це попри явно підроблені документи. Наприклад, у рапорті було написано, що водія зупиняли у центрі, а протокол складений на околиці Києва.
Очевидно, порушила норми процесуального права, принцип верховенства права. Третя дисциплінарна палата ухвалила рішення про притягнення судді Ластовки до дисциплінарної відповідальності у виді подання про звільнення її з посади. Таке рішення було ухвалено 27 березня 2017 року.
Щоправда, пані Неля оскаржує рішення ВРП щодо свого звільнення. І поки тривають оскарження, вона чинний голова Дніпровського райсуду. Ми намагалися отримати коментар у Нелі Дмитрівни, проте її помічниця стоїть горою.
Є Неля Дмитрівна на місці?
Неля Дмитрівна ще зайнята, у неї нарада.
Вона завжди зайнята, я не розумію, коли ми приходимо.
Вона зараз на нараді знаходиться.
Тут?
Зачекайте, будь ласка, в коридорі. Ні, не тут.
Ми прориваємось в кабінет, і жодної наради немає.
Будь ласка, до прес-секретаря, вся інформація моя.
Поспілкуватися.
Будь ласка, у вас.
Ні, ну ми хочемо з вами безпосередньо, декларація.
Я не знаю, хто ви, ви, будь ласка, не представляли.
Я вам показую посвідчення. Скажіть, будь ласка, Неля Дмитрівна, як вам вдається за один день винести 22 рішення з приводу Агріколь підприємств?
Їздить суддя на елітному автомобілі Mercedes ML 2013 року вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень. Також у власності родини Ластовки є Toyota Camry вартістю 420 тисяч гривень, а ще дві квартири в столиці загальною площею 214 квадратних метрів. А якщо вірити Державному реєстру речових прав на нерухоме майно, то проживає родина в приватному будинку на столичних Осокорках. Ми віднайшли цей будинок і зафіксували біля нього автівку «Тойоту», яка є в декларації. Чоловік Нелі Вадим Ластовка за часів Януковича обіймав посаду заступника прокурора Київської області. У 2014-му потрапив під люстрацію. А його мати Ольга Ластовка – адвокат. За нашою інсайдерською інформацією, саме вона є посередником у питаннях вирішення справ. Після таких фактів стає зрозумілим, чому саме Дніпровський райсуд обрано для вирішення такої делікатної справи пані Софієнко. Ми намагалися отримати коментарі і в Лесі Софієнко, проте жодного контакту. Як тільки вона бачила нашу знімальну групу, ховалася. Корумпованість правоохоронної системи та забюрократизованість судочинства позбавляє майна підприємців та збагачує рейдерів. Команда «Стопкору» буде пильно стежити за ходом слідства цієї справи і домагатиметься звільнення таких суддів та прокурорів із займаних посад.